У Каїрі паралельно відбуваються мітинги проти і на підтримку президента Єгипту Мохамеда Мурсі. Єгипетська опозиція закликала до протестів по тому, як Мурсі видав указ про значне збільшення його повноважень. На цей заклик відгукнулися тисячі людей, що зібралися на мітинг протесту на центральному майдані єгипетської столиці Тахрір.
هي قرارات ارتجاليه.
Цей указ недостатньо продуманий. Не думаю, що президент брав до уваги добробут Єгипту, коли ухвалював його. Його єдиною метою було взяти країну під цілковитий контроль. До протестувальників приєдналися колишній голова Ліги арабських держав Амр Муса та лідер партії Достур Мохамед Аль-Барадей. Їхнє обурення викликало те, що президент заборонив судам скасовувати його ухвали, мотивуючи це потребою захистити революцію. Указ каже, що ухвали Мурсі не можуть бути предметом оскарження в судах. Опозиція ж вважає, що указ президента – це заколот і що Мурсі практично запровадив в Єгипті надзвичайний стан. Водночас тисячі прихильників президента зібралися на мітинг на його підтримку біля президентського палацу. Як вважають, додаткові повноваження Мурсі призведуть до нового процесу над попереднім президентом Мубараком і його прибічниками.